Пролонгація зернової угоди. Пане Денисе, доброї ночі.
Доброї ночі вам.
Доброї ночі.
Які результати дії зернової угоди станом на зараз маємо?
Маємо ситуацію, яку ви яскраво підкреслили, окреслили, це те, що дійсно блокуються сьогодні кораблі в Босфорі. Це не поодиночний випадок, на жаль, це ситуація, яка складається у нас фактично з жовтня місяця, але такого більш масового характеру, коли ми дійсно почали відчувати простої, коли більше 100 кораблів почали збиратися, фактично з листопада місяця у нас триває і по сьогоднішній день. Власне, такі простої несуть колосальні збитки для власників кораблів і для українських аграріїв, тому що, власне, від того простою зменшується вартість їхньої продукції, за яку дають кошти. Одна доба простою корабля, в залежності від його габариту, в залежності від команди, яка працює на кораблі, може складати від 20 тисяч доларів і більше. Тобто, самі розумієте, які економічні наслідки несе в собі ця загроза. Але й другий фактор, на мою думку, який теж є дуже важливий, можливо, найважливіше, це те, що вчасно українське зерно не потрапляє на ті континенти, які його найбільше чекають, це бідні країни Африки, Азії, Близького Сходу, тому що, власне, через такий повільний огляд кораблів, штучно затриманий, близько 10 мільйонів тонн українського збіжжя не потрапило вчасно до тих країн, які я, власне, озвучив, і, відповідно, це страждають люди, це створює соціальне напруження, це породжує тенденції до голоду в цих країнах. Тому недаремно була заява від профільного Міністерства закордонних справ, який опікується питаннями нашої зовнішньої безпеки в контексті дипломатичної роботи, і від представників віце-прем'єра пана Кубракова стосовно того, щоб в рамках Стамбульської угоди, де засідає координаційний центр, все ж таки вдалося на дипломатичному рівні вирішити це питання, тому що ми мали вже і непоодинокі звернення і президента України. Він зазвичай багато в своїх міжнародних виступах звертається до світових лідерів, аби підтримували прагнення України розвивати зовнішні наші зв'язки за рахунок забезпечення продовольством з території України. І, власне, зараз йдуть чергові підготовчі етапи до чергових переговорів. Буквально з наступного тижня у нас вже почнуться зустрічі в контексті продовження Стамбульської угоди зернового коридору на наступні 120 днів.
Пане Денисе, Україна, попри те, що в нас триває війна, виконує свої зобов'язання в рамках цієї угоди. Росія перешкоджає. І, зокрема, як бачимо, інспектори не проводять належним чином вчасно інспекцію. Наскільки реально, наскільки це можливо усунути їх від цієї перевірки, яку вони гальмують? Взагалі це можливо? І хто має вплив на цих інспекторів?
На жаль, це неможливо зробити, тому що це прописано угодами, які мають на стороні підписані Росія, Турція, ООН, і таку саму угоду ми маємо з представниками теж цих країн і організацій, з Турції, Організації Об'єднаних Націй, яка була підписана 22 липня, яка, власне, визначає, що в рамках координаційного центру, який діє в Стамбулі, сформовані ці експертні групи, да, комісії, які мають здійснювати перевірку суден. Але ви правильно зазначили, що можливо було б краще без них, і тим паче ми маємо в історії цього зернового коридору вже таку ситуацію, коли 29 жовтня 2022 року Росія спочатку призупинила свої дії в коридорі, а потім взагалі сказала, що вони виходять з роботи відповідно документи. І, власне, тоді сталося диво, затримок не було, перевірки суден налагодилися. Тоді буквально за 3 доби чергу в 100 кораблів вдалося дуже швидко, скажімо так, розійняти, і кораблі пішли, і за добу провірялося не 10 навіть кораблів, доходили перевірки більше 30 суден. Тобто, самі розумієте, єдиним гальмом таким справжнім виступає одна країна, країна-агресор, а військовий агресор, продовольчий агресор, всі ім'я знають, це Росія. І в цьому контексті, звичайно, нам дуже важливо було, щоб світові лідери, світові країни і міжнародні організації мали чітку позицію щодо того, що висловила Україна, і також нас в цьому підтримала. Ми неодноразово говорили про те, що ці штучні перешкоди можна було б більш здолати за рахунок збільшення цих комісій, перевірюючих груп, тому що, як Росія робить? Вони ж не кажуть, що ми не хочемо перевіряти, сидять в кабінетах і не виходять. Вони придумають різноманітні фактори, там, чи шторм почався, чи нам страшно виходити в море, чи хтось з інспекторів захворів. І тоді ми кажемо, то якщо є такий фактор, давайте збільшимо кількість цих людей, які зможуть перевіряти, відповідно, не буде цієї затримки. Ну, Росія завжди знаходить свою аргументацію, і ми стикаємося з тою ситуацією, яку на сьогоднішній день маємо.
Пане Денисе, я розумію, що це може взагалі не ваша компетенція і питання не до вас, але тим не менш маю спитати, хто платить гроші цим інспекторам, яка країна, чиї кошти вони проїдають?
Ну, я так думаю, що це представники які Росії, то відповідно Росія є сторона їм платить, тому що там сформовані таким чином групи, що з кожної країни є представники, там є українські представники, відповідно вони мають посадові оклади, відповідно, я так розумію, за місцем перебування своєї офіційної служби і відповідно отримують заробітну плату. Я думаю, що це представники Росії, відповідно, отримують з свого бюджету.
Значить, їх влаштовують такі працівники, такі робітники.
Звичайно, звичайно.
За що торгується Росія ось цими перевірками?
Ключове питання, що вони відчули, наскільки експорт з України дійсно за півроку роботи налагодився.
То тільки морськими шляхами нам вдалося, як ви правильно зазначили, більше 21,5 мільйонів тонн зернових відправити. Це великі фінансові експортні виручки, які ми почали отримувати. Ви самі розумієте, що це в період війни підтримує економіку. Окрім того, це підтримує Збройні Сили України. Власне, ми бачимо відчайдушну боротьбу, яку ведуть наші воїни, відбиваючи ворога. Вони розуміють, що за ці кошти закуповується в тому числі необхідне обладнання для наших військових. Ну і другий фактор – це фактор повпливати якимось чином на міжнародну політику. Давайте будемо відверто, напевно, що в африканських країнах не дуже дізнаються і цікавляться прописом угоди, що там зазначено. І коли гальмується поставка, нібито всі знають, що продовольство йде з України і чомусь Україна гальмує, вони таким чином намагаються на зовнішній політиці поспекулювати і всі негативи перекласти на Україну, і в тому числі посилити тиск, щоб ці країни вимагали, можливо, якогось певного перегляду мирних перемовин, тому що ми з вами неодноразово чули зі сторони Росії, що вони хотіли б почати якісь певні процеси по війні, да, почати якісь перемовини і, відповідно, щоб передихнути. Про це ми з вами теж знаємо. І, власне, тиск без цих країн посилив би їхній меседж на дипломатичному рівні. Але ми знаємо позицію завдяки нашим світовим партнерам, в тому числі і співорганізаторам, мається на увазі Стамбульської угоди Турції ООН, які розуміють насправді, хто виступає, хто насправді перешкоджає цьому руху кораблів. Тому будемо сподіватися, що на сьогоднішній день ці позиції Росії, вони будуть подолані, і нам вдасться все ж таки на наступні 120 днів продовжити нормальну роботу коридору.
Пане Денисе, а поясніть, будь ласка, ще ось такий момент, і ви в тому числі під час ось цього включення неодноразово згадували саме країни Африки, і на це, наскільки я розумію, і була націлена зернова угода. Але якщо ми бачимо статистику, то найбільше продукції отримав Китай, на другому місці Іспанія, за нею Туреччина, Нідерланди, Єгипет. Чи не замало Африки в цьому переліку? Звісно, довкола країн, куди йде українське зерно, дуже багато маніпуляцій. Поясніть, будь ласка.
Дуже гарне питання, і тут дуже нам потрібно знімати певні наративи, які поширює Росія, тому що вони всьому світу заявляють, що Стамбульські угоди були підписані з однією цілею, лише щоб зерно йшло з України в Африку. Насправді, якщо ми подивимося, жодних аспектів переліком країн, куди має рухатись зерно, його немає. Насправді ми забезпечуємо роботу зернового коридору по тих експортних рамках, які ми мали і до воєнний період часу, де фактично йде там розподіл по Африці, Європі, Азії, Близькому Сходу. І, власне, всі ці континенти, країни, вони тою чи іншою мірою багато років були залежними від українського продовольства. Тому, власне, якихось надзвичайних умов для Африки чи для когось іншого в рамках Стамбульської угоди не було прописано. Але ми, як держава, яка сказала, що ми готові збільшувати це і посилювати присутність українських зернових в африканських країнах. Ви знаєте, зараз активно ініціюється програма президента «Зерно з України» Grain from Ukraine, і вже на сьогоднішній день більше 110 тисяч тонн і вийшло з України, власне, до Африки. І на сьогоднішній день в Одесі стоїть на загрузку черговий корабель під 25 тисяч тонн, які в тому числі мають бути направлені до Африки. А один такий корабель, він може забезпечити харчуванням до 100 тисяч людей.
Пане Денисе, і наостанок, аграрії в цей час готуються до весняної посівної кампанії, але ми розуміємо, що не у всіх регіонах є така можливість. Скажіть, будь ласка, за вашими прогнозами, за вашими розрахунками, цьогоріч урожаю бути, які труднощі зараз мають наші фермери, наші аграрії?
Ну, хотілося б заспокоїти ті, хто нас дивиться, можливо, подивиться в запису, що урожай буде, Україна продовольством буде забезпечена. Ніяких теж фейків зі сторони Росії не потрібно читати і слухати, що через війну українці не зможуть посіятись, тому що в них немає ні грошей, ні матеріалів. Так, війна внесла свої корективи, вона внесла свої труднощі. На жаль, у нас залишаються ще окупованими території, а деокуповані території залишаються під значним, скажімо так, засміченням бомб, там, мін. І, власне, це знижить кількість засівних площ, які ми могли б мати в перспективі на 23 рік. Фактично посівні площі у нас скоротяться під 25%. В сукупності це близько 7 мільйонів гектарів землі. Ну, відповідно, це відобразиться на загальному валі продукції. Але навіть в такий важкий період часу ми зможемо виростити значно більше, і в тому числі, щоб забезпечити себе і претендувати на експортні поставки. Труднощі, з якими стикаються сьогодні аграрії, це, звичайно, відсутність обігових коштів, тому що, незважаючи на роботу експорту, через ті ризики, які внесе в собі логістика, а, власне, ці дороге контрактування, дорога поставка, вона забирає більшу ціну від тої вартості, яку фактично можуть продати аграрії. І вона не є ринковою. І, відповідно, якщо в тебе немає коштів, ти значно обмежуєш свої можливості під час здійснення польових робіт. Це у нас відбулося під час посівної зими кампанії восени. На жаль, це буде спостерігатися і тенденцією на весняну посівну кампанію ярих культур.
Пане Денисе, вдячні вам за важливу і цікаву розмову і за те, що заспокоїли українців, які переймалися цим питанням. Нагадаємо глядачам, це був Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. З головного – це те, що Україна буде з урожаєм цьогоріч.
І це не може не тішити.
Так.
Зараз будемо.